Вітаю вас, шановні садівники та городники! Хоча вересень – це час збору врожаю, та не поспішайте закривати сезон. ВСТИГНІТЬ просто зараз посіяти 5 нехитрих культур, і до самого снігу ви будете з багатим врожаєм. На площі, що звільняються, по-перше, ви можете посіяти кріп, петрушку, рукколу. Зараз потрібно вибирати скоростиглі сорти та гібриди. Сіяти можна на огіркові, цибулинні грядки. Абсолютно ніяких добрив вносити не треба, і так все прекрасно виросте. Я дуже рекомендую усім посіяти шпинат. Виростає він по осені соковитий і смачний. Ви такого і не коштували ніколи. А секрет простий. Саме зараз, коли дні помітно коротші, шпинат нарощує просто розкішну розетку дуже смачних листочків. Я на зиму заморожую саме такий шпинат, а не весняний і не літній. Особливих тонкощів посіву немає, просто кидаю насіння, прикриваю ґрунтом, поливаю і готово. Як і кріп, росте він абсолютно самостійно, без підживлень і без зайвих рухів тіла. Ну, і ще один мій улюбленець – редис. Цю культуру ми сіємо з ранньої весни і до вересня. Гостренький, хрумкий коренеплод у нас йде на ура. Салати, окрошка та й просто так похрумтіти – це дуже гарно. Далі, у вересні можна посіяти усілякі види салату, а ще пастернак, щавель, кінзу, базилік. Уся ця зелень швидко сходить і добре росте у вересні, бо вже не так спекотно. Усі зелені рослини добре переносять прохолодну, похмуру погоду і навіть можуть пережити перші заморозки. Також на початку вересня ще можна висіяти пекінську капусту. Термін її дозрівання десь 50-60 днів. На початку вересня саджають ще й полуницю, бо висаджена восени, вона може вже наступного року дати перший врожай. А ще у вересні в саду можна висаджувати саджанці плодових дерев та ягідних кущів. Вони відмінно приживаються. Наприклад, це саджанці сливи, аличі, вишні. Також можна посадити яблуню, грушу, горобину, шовковицю. А з кущів у вересні можна посадити чорну та червону смородину, агрус, а ще виноград. До морозів вони встигнуть добре вкоренитися і зміцніють, а отже легше перенесуть зиму.
Також вересень – це час посадки цибулинних квітів, а ще квітів, які саджають насінням. Це крокуси, нарциси, гіацинти, чорнобривці та й астри. Також до кінця вересня висаджують багаторічники – флокси, піонії, дельфініуми та інші. А що стосується часника та цибулі під зиму, то ми почнемо її саджати лише наприкінці жовтня, та й то ще будемо дивитися на погоду. Ну а моркву і буряк під зиму будемо сіяти десь у кінці листопада. Про це я окремо розповім. А поки що бажаю вам усім продуктивного та врожайного вересня.